Українська економіка не потоне. МВФ ухвалив програму допомоги нашій державі. Про це повідомила директор-розпорядник фінустанови Крістін Лагард під час спільної прес-конференції з канцлером Німеччини Ангелою Меркель у Берліні. Міжнародні інвестори готові виділити Києву більшу частину суми кредиту вже в перший рік реалізації програми розширеного фінансування, яка розрахована на 4 роки.
The 17.5 billion program, which is an extended fund facility over a period of 4 years, is very strongly front-loaded during the first year.
Програма розширеного фінансування на суму у 17,5 мільярдів доларів, розрахована на 4 роки, передбачає надання великої стартової суми у перший рік. Заплановано виділити 10 мільярдів доларів упродовж першого року програми.
The plan is to disburse about 10 billion.
За словами представників МВФ, перші 5 мільярдів доларів будуть перераховані Україні до кінця цього тижня. Інші 5 мільярдів надійдуть впродовж наступних місяців.
Їм, вони вас приймають.
Так, ты у меня принимаешь и считаешь.
На думку Крістін Лагард, ця програма допоможе нашій державі швидко стабілізувати економічну ситуацію. Варто відзначити, що загальна сума фінансової допомоги Україні від різних міжнародних інвесторів складе 40 мільярдів доларів.